В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 14 березня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Минулими вихідними фінішував чемпіонат міста з футзалу. Знімальна група телеканалу СК1 відвідала центральний матч туру вищої ліги. Атлет офіційно оформив чемпіонство у вищій лізі чемпіонату міста з футзалу. Минулої неділі він зустрічався з Інбевом, який в рамках останнього туру боровся за срібло. Матч був таким, якого хотіли уболівальники. Атаки на зустрічних курсах, багато боротьби з мінімальною кількістю фолів та град голів. Першим забив інбевець Саківський. Загалом у першому таймі їх було 5. Атлет відігрався, проте юний Біляченко знову повернув паритет на користь інбевців, яким, до речі, довелось грати центральний матч туру другим складом. А потім атлет завівся і під завісу першої половини забив двічі – 3-2. Тайм другий. Інбев показує, наскільки йому важливо здобути срібло чемпіонату. Команда не лише зрівнює рахунок, але й знову виходить уперед. Проте, чи то нестача запасних на лаві, чи все ж клас атлета не дозволив втримати переможний рахунок. Атлети відігрались, а на останній хвилині, коли Інбев випустив п'ятого польового, голи Алєксєєва та Литвиновського взагалі зробили перемогу чемпіона комфортною. Щоправда, лише на табло. Таким чином, Інбев задовольнився бронзою. Його головний конкурент у боротьбі за друге місце «Промінь» цієї ж неділі переграв «Візаж Дасна Кофеджо» 2-0 і здобув срібло вищої ліги. А ось і інші результати останнього туру вищого дивізіону. «Енергія» Галант МТС 3-3, Галант перестріляв Газмяс 6-5, Коростень Медик 3-4, перемогу приніс гол капітана Романенка. Водоканал завершив сезон феєрично 8-0, перемога над Штурмом Покер Чапського. Результати першої ліги. Субота. Інбев 2, Кіфа 4-0. При цьому останні увесь перший тайм володіли ініціативою. Водолій Форца 1-2, Батьківщина Молода Персей 3-1. Слов'яни переграли Авангард Полісся 4-2 і забезпечили собі бронзу першості. У неділю Персей виграв у Форци 4-3, і цей результат остаточно закріпив за останніми статус срібного призера першої ліги. Атлет 2 вже у статусі чемпіона вийшов на матч проти Квари. Команди розіграли бойову нічию 3-3. Авангард Полісся наостанок розбив Кіфу 3-0 і піднявся з останньої сходинки турнірної таблиці.
Після матчу «Атлет Інбев» одразу ж стартувала церемонія нагородження чемпіонів, призерів та найкращих гравців, тренерів та суддів. Настрій на наступний сезон подарувало як і керівництво Асоціації футзалу міста, так і представники влади. До того ж і самі гравці з ентузіазмом підходять до підсумків старого сезону та підготовки до нового.
Уровень команд вырос на порядок, на порядок. Я очень надеюсь, что на всеукраинском вот этом форуме финал АФЛУ и элитные финалы, то есть мы выступим, как всегда, хорошо. А по финалу АФЛУ, надеюсь, что лучше. Я разговаривал с президентом нашего чемпиона атлета. Он четко ставит задачу, что команда должна быть в тройке. Но это свидетельство о том, что мы растем. Можно улучшить, есть шероховатости в регламенте. Мы имели несколько скандалов КДК, причем некоторые, ну, с разбирательством в КДК, причем некоторые это даже не наши, это тот регламент АФЛУ, на который мы опирались. Замечания учли и мы, и Киев, поэтому, ну, и ассоциация. Ну, исправлять будем. Очень много работаем, то есть общаемся с нашим руководством и области, и города, и как бы видим шаги, которые они предприняли нам навстречу. Очень здорово. Если это все подтвердится, эти виды материальной помощи, то, конечно же, уменьшится. Потому что, ну, другого варианта уменьшить нету. Цена, основной процент, основной массив вот этих средств – это аренда зала в первую очередь. И тут как бы мы ничего не можем сделать, как ассоциация.
Я думаю, треба говорити про загальну міську підтримку. Ну, перше, що може мати міська рада, це допомога в організації таких заходів, закупівля інвентарю, обладнання. Друге, ну, ми сподіваємося, що закінчить в цьому році, хоч це і приватний зал, але ми все міський, все одно без нічого немає. І я сподіваюся, що відкриття залу на ФОКу, оскільки я знаю, там левова частина буде саме футзалісти, це буде сприяти розвитку футзалу міста. І я хочу сказати, що в цьому році на futsal було закладено максимально велика сума коштів в порівнянні з минулими роками. Я в точних цифр зараз не можу сказати, але я знаю, що набагато більше в рази, тобто там не на тисячу гривень.
Мы тренируемся постоянно вместе, мы как бы первая команда, вторая, мы готовились к этому и шли очень долго, на протяжении там полгода. Тренировались каждую неделю по два, по три раза, приглашали вот и с Винницы соперников, чтобы наиграть разные комбинации, что-то попробовать. Так что и вот достигли чемпионства не зря.
Мы всегда боролись за спортивный принцип. Хотели, чтобы и остальные ему преследовали этот спортивный принцип. Так и мы. Мы обязательно пойдем в высшую лигу.
Потому что мы, ну, заработали это право. Вот. И, конечно, у нас, даже если мы будем там проигрывать всем, ничего страшного, мы как бы заработали, мы должны за это бороться.
Любите спорт, любите futsal, приходите, нас поддерживайте на всеукраинский финал. Думаю, футболисты вам отблагодарят своей хорошей игрой. И вам крепкого здоровья всем.